Притча «Відро з яблуками». Купив собі чоловік новий будинок. Великий, красивий і сад з фруктовими деревами біля будинку. А поруч у старенькому будиночку жив заздрісний сусід, який постійно намагався зіпсувати йому настрій. То сміття під ворота підкине, то ще якусь гидоту накоїть. Одного разу прокинувся чоловік у гарному настрої, вийшов на ганок, а там відро з помиями. Чоловік взяв відро, помиї вилив, відро вичистив до блиску, назбирав в нього найбільших стиглих і смачних яблук і пішов до сусіда. Сусід, почувши стукіт у двері, злорадно подумав: нарешті то я дістав його. Відкриває двері в надії на скандал, а чоловік протягує йому відро з яблуками і каже: хто чим багатий, той тим і ділиться. Дякую.